Ніяк не можу забути її очі. Вони глибокі, не такі великі, як саме глибокі. І коли починаєш в них занурюватися, то розумієш, що вони всюди. Величезні, більші за море. Що вчепитися, бодай за що-небудь, щоб не втонути, неможливо. Але вже пізно. Вже тонеш. Вже втонув. Єдина думка, що не залишає мене, що вона чужа. Вона не моя жінка. Тому холодна. А значить, скоро почнуться судоми. І моя смерть буде важкою. Мені бракує повітря. Його вже зовсім немає. Я намагаюся пливти, але це неможливо. Судоми. По всьому тілі, наче ти лялька, не можеш рухатися. Голова паморочиться. Серце стукає у вухах. Невже це отак? Невже вона така? Смерть. Як величезний обман її очей, тоді я обираю смерть. Навкруги темно, каламутна вода, мокро.
Ти чужа жінка. Тоді я сказав, ти чужа жінка. Якщо б я знав, що ти моя, то я навіть можливо. Але мій розум, моє я, моє раціональне я, каже, що ти залишишся із ним. Води її очей входять в вуха, ніс, мої очі, заповнюють мій мозок, але я продовжую думати, згадувати. Я ще не зовсім усвідомив, що це кінець. Пора молитися. Пора просити Петра відчинити ворота. Я ж молюся лише на неї. І там мене не простять. Я боюся тебе. Боюся ще більше звикнути до тебе, прив'язатися. Ти вже і так в мені. Назавжди. Я намагаюся зробити відстань більшою, щоб не мати змоги торкатися твого шовкового волосся, твого оксамитового тіла. Я не один. Інші теж хотіли достукатися до її серця, до її очей. Вони всі тут, зі мною. Їх путь став моїм. Він пройшов крізь мене. Він змінив і мене теж. Тепер всі вони залишаться зі мною. Тут, на дні її очей. Дуже глибоко. Назавжди. Ти чужа жінка. Якщо б ти хоч кого-небудь любила, я був би з тобою. Якщо б ти хоч кого-небудь любила. Але більш немає голосів, більш немає повітря, більш немає життя, але немає смерті. І голова вже не паморочиться. Її теж немає, як немає голосів. Лише промінь світла крізь темряву. Світло її очей. Назавжди.
І вона не заплаче, бо сильна. І скрипка буде грати, як на циганському похороні. Скрипка, яка ледь тримається на дасі, на дасі моєї сльози.